Привіт, друзі! Якщо ви тільки-но отримали маслостанцію CraftOil, давайте покажемо, як правильно її підключити, щоб усе працювало ефективно і без витікань. В комплект входить сама маслостанція, мастило, шланг високого тиску. Обов'язково перевірте цілісність всіх елементів. Якщо ви виявили, що щось пошкоджено або чогось не вистачає, зверніться до нас. Увага! Маслостанції бувають двох типів – на триста вісімдесят вольт та на двісті сорок вольт. При замовленні уточнюйте у менеджера, під яку мережу вам потрібно, бо інакше станція просто не запуститься у вас на виробництві. Дуже важливо одразу залити правильну кількість гідравлічного мастила. Орієнтуємося ось на оцю позначку рівня. Якщо мастила буде недостатньо, маслостанція не зможе створити достатній тиск. Використовувати можна тільки гідравлічні мастила. Далі ми під'єднуємо наш шланг високого тиску до самої маслостанції. Беремо нашу шлангу, наматуємо хом-ленту і закручуємо її в даний отвір. Потім беремо ключик на дев'ятнадцять і затягуємо. В з'єднуванні шланги головне добре затягнути. Часто клієнти не дотягують і в результаті мастило звідси витікає. Друзі, після підключення нашого шлангу високого тиску до розподілителя, інший кінець ми підключаємо до нашого гідроциліндра, ось сюди. В нашому випадку ми будемо підключати до ось цього розподільника, так як у нас три маслопреси. Ось сюди. Після того, як ми під'єднали всі наші шланги, заливаємо наше масло. Відкручуємо пробочку і заливаємо наше мастило в маслостанцію. Потихеньку. В даній маслостанції об'єм баку на сім літрів. Друзі, коли ви заливаєте масло, обов'язково контролюйте рівень за допомогою цього віконця. Уровень повинен бути на рівні червоної точечки. Це, можна сказати, ідеальний рівень. Якщо буде трошки вище, то нічого страшного. Але не заливайте масло під самий верх. Підключаємо нашу маслостанцію до живлення. Після підключення живлення запускаємо нашу маслостанцію без нагрузки і слухаємо, як вона працює. Якщо не виникає ніяких посторонніх звуків, ми можемо вже давати тиск на гідроциліндр.
Після того, як ми запустили нашу маслостанцію, побачили перві каплі олії і набрали тиск, перевіряємо, чи в нас ніде нічого не підтікає там, де ми з'єднували. Все сухенько, все гарненько. І також тут дивимося, чи нема. Все сухенько, все гарненько. Друзі, якщо у вас виникли питання щодо налаштування режимів роботи чи витоків, зв'яжіться з нашими технічними спеціалістами. Ми на зв'язку двадцять чотири на сім у Viber та Telegram. З CraftOil ви отримаєте не просто обладнання, а партнера, який завжди поруч. Ставте лайк, якщо відео було корисним, і збережіть собі це відео для майбутніх запусків. До зустрічі!